Привіт! З вами торгова марка «Народна якість». І сьогодні ми будемо готувати наші улюблені фарші. Це курячий, свинячий та яловичий. Зараз я вам покажу, як поєднати три різні фарші в одному блюді. Як я й казав, ці три фарші смакують по-різному, але в одній страві. Це дуже смачно. Тепер макарони я буду готувати тільки так.